Наступна спікерка, яка вийде до нас, топ-нутриціолог, експерт в запусках та продажах, працює з доларовими та гривневими мільйонерами. За півроку вийшла з доходу 50 тисяч гривень на 600 тисяч гривень за місяць і за цей рік заробила більше 3 мільйонів гривень. Аня Колюча!
Я Аня Колюча. <laughs> Сьогодні прийшла до вас на шостому місяці вагітності. Для того, щоб показати, що можливо все. Рівно рік тому я сиділа на такій же конференції в місті Одеса на останньому ряду. Дохід у мене був 12-15 тисяч гривень, і про мене ніхто не знав. Я дивилась на тих спікерів, які виступають на сцені. І у мене було всього одне питання: що вони такого роблять, що вони такі успішні, як вони заробляють свої гроші? Як вже сказали, за півроку я вийшла з доходу 44 тисячі 800 гривень. В жовтні місяці я зробила свій новий рекорд 667 гривень з копійками. Тисяч. 667 тисяч гривень. На першому триместрі вагітності я зробила запуск, свій рекордний запуск на 1 100 000 теж з копійками. Тисяч, ну, на 1 100 000. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїми секретами, як я це роблю. Прямо по схемі сьогодні, рекомендую вам записувати, бо це важливо, бо саме ці інструменти допомогли мені стояти тут, <laughs> заробляти гроші, класно себе почувати. Поїхали. Я вже про себе розказала, мене звати Аня Колюча, я стала топ-нутриціологом, у мене, правда, в роботі доларові і гривневі мільйонери. Я вийшла на VIP-сегмент і я дуже цьому радію, тому що у мене реально дуже круті клієнти. Я раніше теж була класним нутриціологом, просто про мене ніхто не знав. А ніхто не знав, тому що я не вміла продавати. Якщо ви сьогодні тут сидите, у вас різні ніші, ви нумеролог, психолог, таролог, відеомейкер, ну будь-хто, вам треба навчитися продавати, бо ви можете бути дуже крутими експертами, про яких ніхто так і не дізнається. І от сьогодні ми будемо говорити з вами саме про продажі. Давайте прямо переходимо до схеми. Я знаю, що коли ви тільки починаєте, а можливо навіть не починаєте, ви, можливо, відчуваєте себе не дуже впевнено, і тому ви ставите низькі ціни. От давайте будемо чесними, підніміть руку, хто знижує ціни, щоб до вас прийшли, хто боїться, що до вас не прийдуть на високий чек, і тому ви робите знижки, ви, можливо, навіть даєте свої послуги в долг, Можливо, вам взагалі там навіть і не платять за ваші послуги. Можливо, ви до сих пор, як я провела 400 безкоштовних консультацій, тому що мені дуже сильно хотілося допомагати, я боялася у людей брати гроші. Хто тут такі, хто проводить безкоштовні консультації? Ну, не так багато, це вже добре. І я вам хочу сказати, що коли у вас низькі ціни, це не допомога. Я впевнена, що багато з вас тут сидять для того, щоб допомогти людям, кожен в своїй ніші. Так от ви їм не допомагаєте, ви їх спасаєте. І потім вони просто прийдуть до інших, таких же, можливо, експертів, і будуть просто постійно ходити, ходити, ходити. І от я хочу вам дати цю схему, просто щоб ви зараз перевірили, з яким чеком ви працюєте і які клієнти до вас приходять. Рівні чеку і позиціонування. Тобто, якщо у вас низькі ціни, то люди, ваші клієнти, купують не вас, і навіть практично не ваші якісь курси, вони купують конкретно послугу. І такі клієнти, вони не будуть з вами, вони будуть бігати від акції до акції, від експерта до експерта, будуть шукати, де дешевше відеозйомка, де дешевше нутриціолог, де дешевше психолог, і це до безкінечності. Це не ваші клієнти, ви просто повірте. На середній чек це вже більш цікаво. Приходять люди, які вже цінують комфорт, які вже дивляться на упакування, тобто їм вже цікава програма, яку ви пропонуєте. Я працюю з високими чеками. До мене приходять клієнти, вони купують мене, вони купують мій бренд, вони платять мені за мою енергію, вони платять мені за те, щоб я була поруч. І вони не питають, скільки це коштує грошей. Знаєте, які вони питання задають? Як ви думаєте? Коли початок? <laughs> Коли я можу зайти до тебе в роботу? Хто хоче собі таких клієнтів, які не питають, скільки коштують ваші послуги? Так мало людей, ви серйозно? <laughs> Що ви тут робите? Ви прийшли на конференцію. Я просто розумію, що от ще рік тому я сиділа точно так же в залі, і я думала, це щось нереальне. От я тоді дивилася на експертів, які заробляють там по 700 тисяч гривень на місяць, і мені здавалося, що це просто космос. Я це зробила за півроку. Ви хочете таких результатів? Давайте голосніше. В общем, ваші чеки, вони показують, які клієнти до вас приходять. Ті чеки, які ви ставите на свої послуги, таких клієнтів ви і притягуєте. От кожен раз, коли ви ставите ціну на свою послугу, на свій продукт, просто подумайте, з ким ви хочете працювати. Якщо ти хочеш перейти від низьких продажів до високих чеків, я можу вам показати весь мій шлях. І показати, як ви можете до цього дійти. Ви можете підписуватися на мій Instagram. Сьогодні я вам теж подарую подарунки, тому що у мене мало часу, а багато чого хочеться вам розповісти. Тому підписуйтеся, ми поїхали далі.
Більшість експертів, до речі, це також дуже велика помилка, можливо, ви зараз себе впізнаєте. Коли вони розповідають не клієнтам, а розповідають своїм колегам, своїм однокурсникам, коли вони розповідають тими словами, які не розуміють інші люди. От я коли працюю вже зі своїми учнями, я їх питаю, от якщо ти, наприклад, прийдеш, ти енергопрактик, і ти підійдеш до 15-річної дитини, ну там вже не дитини, підлітка, да, і спитаєш, чи розуміє він, що таке поток? Я відкрию ваш поток. Ми там налагодимо енергетичний стан. Розуміє вас така людина? Чи розуміє вас, наприклад, людина, яка, ну скажімо так, якій 80 років, коли ви розповідаєте, я приберу твої травми, ти в хорошій дівчинці, ти в хорошій дівчинці. І дуже часто такими фразами ви вбиваєте свої продажі. Вам треба розмовляти не з вашими колегами, а з вашими клієнтами доступною мовою. Ну, я розумію, от у мене теж таке було, коли я була нутриціологом, мені хотілося, щоб всі знали, яка я крута і які я дуже складні слова знаю. Наприклад, там інсулінорезистентність. Ну там ще, знаєте, ферритин, гемоглобін, що там більшість людей розуміють, що це. Але я потім зрозуміла, що мене не розуміють, і тому просто люди пролистують. Ви давайте прямо по прикладам. Якщо говорити більшість психологів, я допомагаю працювати дитячі травми, прожити емоції, знайти причину внутрішньої тривоги. Це звучить непогано і, можливо, ваш колега-психолог вас розуміє. Ну, от, скажіть мені, будь ласка, чесно, хто прийде на такий офер в залі? Ну, от, зовсім немає рук. Просто от якщо тут є, а психологи тут є? Підніміть руки психологи. Просто подивіться, що такі офери вони не продають. А як треба? Треба через результат. Насправді нам люди платять не за те, яким чином вони будуть йти до цього результату. Вони платять нам конкретно за результат. Коли ви їм кажете, що після роботи з вами люди, наприклад, перестануть реагувати на критику, які чітко будуть говорити «ні» там, де їм некомфортно, які будуть впевнені в будь-якій ситуації. От погодьтесь, такий офер вже більш про вас. Згодні? Чи ні? От вчіться говорити такими фразами, щоб вас розуміла більшість кількість людей. А потім, наприклад, коли от ми приходимо на якісь курси, у нас все одно є сленг. Ви згодні з цим, да? Що ми спілкуємося на якійсь такій мові, які люди, наприклад, якщо не в цьому курсі, вони нас не розуміють. Тому ще раз, це позиціонування. Просто повірте, це, можна сказати, номер один секрет. Якщо ви навчитеся себе правильно позиціонувати, ви будете продавати легко, без купи, купи, купи.
І зараз я хочу підвести підсумки, оскільки я все одно нутриціолог, але я сьогодні не встигаю вам про це розповісти. Я вам хочу сказати, що найголовніше все одно, коли ви спочатку даєте собі. Я зараз на 6-му місяці вагітності роблю третій запуск без перериву. Перший свій запуск я зробила на 5200 євро, другий запуск я зробила на 23 тисячі євро. І наступний запуск також буде рекордний. Хто хоче такі результати? От для того, щоб робити такі результати, давайте будемо чесними, треба бути енергійною людиною, щоб прискакати як мінімум з Дніпра в Одесу і виступити у вас тут на конференції. Тому спочатку давайте собі. Почніть з нормального харчування, почніть з відпочинку, почніть з того, що ви даєте спочатку собі. Це можуть бути якісь там, ви можете балувати себе, можете давати собі якісь подарунки. Друге, це прийняти рішення, з якими клієнтами ви хочете працювати, на який чек. Я вам чесно скажу, неможливо заробляти 600 тисяч гривень на місяць, якщо б я би продавала консультації, наприклад, які б стоїли б по 2 тисячі гривень. Ви згодні? Так? Чи ні? Тому, якщо ви хочете заробляти більше, ніж 500 тисяч гривень кожного місяця, вам треба підвищувати чеки. І це вам просто треба прийняти рішення. Ну і третє – це чітке позиціонування, щоб розуміли, хто ви, що ви продаєте і який у вас продукт. І сьогодні я хочу вам подарувати, перше, це можете підписатися на мій Instagram, написати мені слово «стратегія», і я проведу першим, хто мені напише 20 людей, проведу вам стратегічну сесію про те, чому ви не продаєте і що у вас не так. І також я запрошую вас, у мене буде безкоштовний вебінар, який називається «Тіло та гроші», де ми от всі ці, коротко про що я розповіла, я буду вам подробно про це розповідати, і ви зможете зрозуміти, по-перше, <laughs> як вам привести себе до рівня, коли ви можете все, мається на увазі ваша енергія. Ну і по-друге, як продавати і на що треба звертати увагу. Я дуже рада, що ви були зі мною. <laughs> Дякую вам. Мені дуже приємно було перед вами виступати. Я дуже рада, що вже повний зал. Тому підписуйтесь, і вже в Діректі я готова з вами ще поспілкуватися. Дякую.
Дякую, це була Анна Колюча. Дякую. Звісно ж, подаруночок від